Задача. Ручка та олівець разом коштують сім гривень. За п'ять ручок і шість олівців заплатили тридцять сім гривень. Скільки коштує ручка і скільки олівець? Цю задачу можна розв'язати різними способами. А можна отак. Нехай ручка коштує А гривень, а олівець Б гривень. Тоді разом вони коштують А додати Б гривень. І це сім. Ручка та олівець разом коштують сім гривень. А п'ять ручок і п'ять олівців скільки коштують? п'ять помножити на А додати Б. п'ять помножити, а А додати Б – це сім гривень. Перепишемо ще разочок. п'ять помножити на суму А та Б дорівнює тридцяти п'яти. За п'ять ручок і шість олівців заплатили тридцять сім гривень. Отут у нас п'ять ручок і п'ять олівців. А в задачі шість олівців, то треба додати ще один олівець. Оце п'ять ручок і п'ять олівців коштують стільки, та ще один олівець. І заплатили тридцять сім гривень. Але ж оце тридцять п'ять. Тоді олівець коштує дві гривні, а ручка п'ять. Було цікаво.